Взяла я свої різдвяники, дістала із зіп-пакета. Отак вони в мене стоять, бачите? І що я побачила? Ви гляньте. Мало того, що укорінився, вони вже починають пускати мені листочки. О. Не знаю, чи вже ставить їх в ці пакети, чи не ставить. Дайте поставлю таку. О, бачите? У мене все вийшло. Такі гарні листочки, он, бачите, о. Вау! Як цікаво, слухайте, це перший в житті, бачите, які корінчики. Зараз чуть-чуть підсиплю земельки. Оцього то я взяла, геть пересадила в свіжу землю. Цього різдвяника. Дуже гарне коріння. Всім гарного дня і мирного неба. Вирощуйте квіти. Це дуже гарно, дуже, ну дуже придуже.